Доброго дня, мої любі малята! Я знаю, що ви дуже любите казки. Я сьогодні підготувала для вас ще одну. Сідайте зручненько, починаємо. Одного разу сонце та сердитий північний вітер затіяли суперечку про те, хто з них сильніше. Довго сперечалися вони. Нарешті зважилися помірятися силами над мандрівником, що у цей час їхав верхи по великій дорозі. Поглянь, сказав вітер, як я налечу на нього, миттю зірву з нього плащ, сказав і почав дути, що було сили. Але чим більше старався вітер, тим міцніше закутувався мандрівник у свій плащ. Він бурчав на негоду, але їхав все далі і далі. Вітер сердився, лютував, обсипав бідного мандрівника дощем і снігом. Проклинаючи вітер, мандрівник зодягнув свій плащ в рукави і підв'язався поясом. Тут же і вітер сам переконався, що йому плаща не здерти. Сонце, бачачи безсилля свого суперника, посміхнулося, виглянуло з-за хмар, обігріло, осушило землю, а разом з тим і бідного напівзамерзлого мандрівника. Відчувши теплоту сонячних променів, він підбадьорився, благословив сонце, сам зняв свій плащ, згорнув його і перев'язав до сідла. Бачиш, сказала тоді лагідне сонце сердитому вітру, ласкою і добротою можна зробити набагато більше, ніж гнівом. А зараз я пропоную вам подивитися на ці смайлики, які показують нам різні емоції. Який настрій був у сонечка? Який настрій був у вітру? Який у мандрівника? А який настрій у тебе? Так, ви всі впоралися, молодці малята. Ось і прийшов час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!